Юлічка, дивись, що в мене є.
Дякую.
Дивись, класно.
Розпаковка.
Розпаковка. Дивись.
Одягать носки, штани.
Да, ні, це куртку одягати, допомагати. Ну, в принципі, паличка, да, і лопатка, да.
Ну тут лопатка і носки можна натягувати.
Так. Ну, це більше для верхньої одежі.
Да.
Дивись, що в мене є. Дивись.
Ніж. Це супер крутий ніж з дуже зручним хватом.
Да, а ну давай мені.
Давайте.
Це отак різати.
Оп, да. У нас є спеціальна досточка.
Тик-тик-тик. Це ампутація. Да. Тик-тик-тик-тик-тик-тик.
Ще один.
Все. Ну, так у нас різні ножи. Це ніж для хліба.
Один для хліба.
А ну візьми в іншого.
А інший зараз. Давайте розпакуємо.
Дивись.
Кіберхубійця, а? Кіберхубійця. Два ножа.
А це універсальний ніж. Да, можна для риби використовувати, накалювати, перевертати.
Ковбаску різати.
Да, обов'язково ковбаску.
Дивись. Тик-тик.
О, все, красота.
О, да.
Так.
Дивись, а це що у нас таке? А ну дивись.
Зараз. Набори столові. Теж з зручним хватом для протезу класно.
Да.
Давайте, що, виделку?
Давай.
А давайте покажемо.
Да, давайте.
Опа.
Буде ротатор, ще ротатора немає.
Да.
Крутиться буде.
Так. Що наступне? Отаке у нас вже є одне, буде ще одне. Це застібають гудзички і замочок.
Да, супер. Так.
Відкривашка для кришки. Це теж мега зручно для різних розмірів.
Ага. Класно.
Да.
М?
Що це таке робить?
Та в інтернеті знайшов
Це
Це відкривашка баночок.
таке.
баночки. А такі, типу, як шприц?
Да. Ну да, ну Кока-Кола, оце все.
А, все, будемо тестити.
<laughs>
Ось така у нас дуже важлива і корисна розпаківка.
Це для ерготерапії супер, да.
Все, я довольна. <laughs>
<laughs>
Я літаю, я.